Вітаємо вас, малята!
В таку чудову осінню пору запрошуємо вас на фізкультуру на вулиці.
Листочки в руки беремо, фізкультуру розпочнемо.
Приготувалися, повернулись один за одним, крокуємо по колу звичайною ходьбою. Руки з листочками підняли в сторони, йдемо на носочках. Спинку тримаємо рівненько. Крокуємо звичайною ходьбою. Молодці. Заховали листочки за спинку, йдемо на п'яточках. Голівку підняли вище. Молодці. Крокуємо звичайною ходьбою. Руки з листочками вперед. Виконуємо піднімання ніг вгору. Намагаємося торкнутися колінком до листочка. Ось так, молодці. Спинки тримаємо рівненько, носочок тягнемо донизу. Крокуємо звичайною ходьбою. Приготувалися до бігу і легенько побігли по колу. Крокуємо. Молодці. Так, а тепер приготувалися до комплексу загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – піднімання рук вгору через сторони. Вихідне положення: руки з листочками опущені вниз, ніжки на ширині плечей. Приготувались, почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Повторити вправу шість разів.
Наступна вправа – повороти тулуба в сторон, в сторони з розведенням рук. На раз поворот тулуба, руки в сторони, на два вихідне положення. На три поворот в інший бік, руки в сторони. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторити шість раз. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. На раз нахилились, торкнулися правою рукою листа лівої ніжки, на два вихідне положення. На три нахил правої ручки, торкнулися лівої ніжки. Приготувались, почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторити шість разів. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, основна стійка. Ноги разом, руки опущені донизу. На раз присіли, показали листочки, на два вихідне положення. Приготувались, вправу почали. Раз, два, три, чотири.
Повторили вправу шість разів.
Наступна вправа – стрибки на місці. Вихідне положення, основна стійка, ноги разом, руки опущені. На раз стрибок, руки в сторони, ноги в сторони. На два вихідне положення. Приготувались, вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконуємо дванадцять разів. Пропоную вам на вулиці знайти шишки і виконати вправи кидання шишки на дальність за голови. А зараз пропоную виконати вам біг змійкою між деревами.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край.
Приготувались? Почали.
Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти,
А зараз пропонуємо вам виконати стрибки з пенька.
де правди
Присіли, приготувались, присіли, руки відвели назад, зістрибнули, руки вивели вперед.
на своїй землі святій. Ми щасливі діти, хай білому білому.
А зараз пропоную пограти у рухливу гру з листочками. Поки музика грає, листочки літають по майданчику, літають, кружляють. Як тільки музика зупинилась, листочки падають на землю. Ну що, ми весело пограли, а тепер виконуємо вправи на відновлення дихання. Ідемо по колу, підняли листочки вгору, носиком вдихнули, опустили вниз, ротиком видихнули. Руки догори носиком вдихнули, донизу видихнули.
Подумав.
Сумно так літать.
Насолоджуйся красою осені, беріть листочки до рук, виконуйте з нами веселу фізкультуру.
Треба собі пару друга відшукать.
До побачення, малята!
До побачення!